Привіт! Мене звати Настя, і я хочу тобі розповісти рецепт, який я готую вдома. Цей напій ви багато разів готували, але я хочу з вами поділитися саме моїм рецептом. Як ви вже бачили, я нарізала м'яту та я нарізала лимон. Третім інгредієнтом в мене буде мед. Я не хочу використовувати цукор, тому що тоді напій виходить дуже солодким. А в мене задача зробити його прохолодним і не кислим. Тому я додаю такий інгредієнт, як мед. Цей напій можна поставити у холодильник і насолоджуватися ним вранці. Приємного вам апетиту! До зустрічі!